Доброго дня, шановні гості мого каналу. Ось я тримаю в руках зошит. І в мене він такий не один. Я завжди по життю любила щось занотовувати, що рахувала корисним і потрібним для мене. Коли я була вагітна дітками, а вони в мене двійнятка народилися, я в декретній відпустці завжди записувала різні е, корисні поради для про діток, для мами. І також любила записувати рецепти всі. Того, що вже якби не молодий вік, і на протязі життя доводилось різного. Тому я завжди старалась записати, якщо знаходила якийсь корисний рецепт, записувала. Ось в тому зошиті. Можливо, деякі з них знадобляться і вам. А якщо ви раптом е, захочете, чи вас якась проблема турбує, можливо, я цей рецепт не, не скажу в своєму ефірі, а в зошиті записаний маю, то ви мені напишіть, який рецепт для якогось діагнозу ви хотіли би почути. І я з радістю вам відповім. Доброго дня, гості мого каналу. Хочу поділитися записаним рецептом, якщо когось турбує міжхребцева грижа. Потрібно область хворого хребта розтерти піхтовим маслом спочатку. Потім на це місце нанести мед, розведений з мумійо. На сто грам меду один грам мумійо. Але мумійо слід розвести теплою кип'яченою водичкою. один грам мумія розвести одною чайною теплої кип'яченої водички. Робити такий масаж поплескуючими рухами долоні. Тобто брати так ось до, до тіла, шкіра при цьому повинна якби прилипати до долоні. Буде боляче, але потрібно потерпіти такими поплескуючими рухами, щоб аж при, прилипала долоня, отакий масаж робити от, з медом. Буде боляче, але потрібно потерпіти. Це дуже ефективно. Після такого масажу в хворе місце втерти мазь фіналгон. Відразу укутайте спину. Робити це потрібно місяць. Будьте здорові!